Біля дитячої лікарні Святої Зінаїди в Сумах зібрались жінки, які не розуміють подальшу долю цього медзакладу.
Ми ще не встигли зрадіти цій новині, що ми нарешті маємо історичну пам'ятку, цю лікарню Святої Зінаїди, відремонтовану, не тільки красиву зовнішнє, але оснащену новітнім обладнанням, з кваліфікованим персоналом. І тут ми вже чуємо новину про те, що цю лікарню будуть приєднувати до іншої лікарні.
У нас не дуже велике місто, і плітки, слухи ходять такі, що різноманітні. Хтось каже одне, хтось каже інше. Ми хочемо знати чітку відповідь, чому оце приміщення не має залишитися в тому вигляді з тими кваліфікованими спеціалістами, яке воно має. Чому його треба такого кудись приєднувати, розформовувати.
Питання у нас зараз до влади. Скажіть, будь ласка, влада, куди це приміщення переходить і чи залишаться наші діти, не тільки педіатрія, а всі відділення залишаться тут.
Мова йде про об'єднання лікарень в рамках медичної реформи. До 1 травня місцева влада мала надати профільному міністерству свої варіанти приєднання медичних закладів. Сумська міська рада запропонувала Міністерству охорони здоров'я приєднати дитячу лікарню Святої Зінаїди, а також четверту лікарню до центральної міської лікарні. Все це робиться для формування спроможної мережі лікарень. З питанням, де після можливого об'єднання медзакладів лікуватимуть пацієнтів лікарні Святої Зінаїди, ми звернулись до сумського міського голови.
Лікарня Святого Пантелеймона об'єднується з
Олександр Лисенко відповідає, приєднання дитячої лікарні є лише юридичним.
п'ятою. Головний меседж цієї реформи, цього об'єднання – це скорочення адміністративних витрат. І це підвищення якості медичної допомоги. Ніхто не буде змінювати адресу лікування. Всі, як і лікувалися діти в дитячій лікарні, дорослі в четвертій, в першій, в п'ятій або Святого Пантелеймона, так і залишаються на тому лікуванні.
Питаємо, чи може дитяча лікарня Святої Зінаїди не приєднуватись до інших медзакладів.
На мою думку, що це можна зробити, і тому нами обласна адміністрація вже направила пропозиції до Міністерства охорони здоров'я. І зараз Міністерство охорони здоров'я вже може вирішити тільки, чи може вона бути по розрахункам на утримання, на заробітну платню, на комуналку, чи може вона знаходитися по можливостям отримання відповідних пакетів окремою лікарнею. Це їхнє вже якби професійне бачення і професійне рішення.
Відповідь на таку пропозицію до Міністерства охорони здоров'я наразі чекають. Ірина Касьяненко, Андрій Крамченков та Валерій Коваленко. Суспільне. Новини Суми.